Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл молитов, медитацій, енергопрактик за мир в Україні. Сьогодні у нас з вами сімсот двадцять четверта молитва, медитація, енергопрактика нашого циклу молитов, медитацій, енергопрактик. Я закликаю всіх та кожного до енергетичного об'єднання. Давайте всі разом з вами об'єднаємося і в єдиному спільному енергопотоці створимо великий захисний енергетичний купол для всіх нас, для нашої країни, для наших рідних, близьких. Розслабтеся, ні про що зайве не думайте, ні на що не реагуйте. Уявіть собі, як надзвичайно сильна, потужна енергія високих вібрацій наповнює ваше тіло, як вона створює захисний купол над вами, над усіма нами та над нашими територіями. Моліться своїми словами, читайте захисні молитви, читайте захисні заговори. Можете просто слухати звуки високих вібрацій та уявляти, як їх енергія вас наповнює. Ми розпочинаємо сімсот двадцять четверту молитву, медитацію, енергопрактику.
Шановні глядачі, на цьому ми з вами завершуємо нашу спільну сімсот двадцять четверту молитву, медитацію, енергопрактику за мир в Україні. Поділіться своїми враженнями, відчуттями, що ви бачили, що ви відчували, які були відчуття в тілі, які були відчуття в голові, як вам звуки, як вам вібрації дзвонів та чаш. Нагадую, що подібного роду енергопрактики я проводжу кожного вечора зі своїх сторінок в Ютубі та в Тіктоці. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь. Побачимося з вами завтра в новій сімсот двадцять п'ятій молитві, медитації, енергопрактиці. Нехай ваші янголи та вищі сили вас бережуть. До зустрічі!